Продовжуючи тему договорняків між Росією та США, цей іноземний філософ також вирішив не мовчати.
So the United States and Russia have made a deal to end the war in eastern Ukraine.
Отже, Сполучені Штати і Росія уклали угоду, щоб закінчити війну на сході України.
And the deal is, according to Trump and Putin, that Russia gets to keep that eastern Donbass region in Ukraine.
І угода, згідно з Трампом і Путіним, полягає в тому, що Росія може залишити собі той східний регіон Донбасу в Україні.
Hey, wait a minute, that's an admission.
Гей, хвилинку, це визнання того, що росіяни виграли війну.
That's an admission that the Russians have won the war.
Я казав це майже два роки тому.
I said that almost two years ago, that Russia has won the war already.
Росія вже виграла війну.
Then what the hell was this war really about?
Тоді про що, чорт забирай, була ця війна насправді?
Almost two million men died.
Майже два мільйони чоловіків загинули.
One million on one side, another million on another side.
Один мільйон з одного боку, ще один мільйон з іншого. Переважно білі чоловіки, але також деякі чорні найманці, яких росіяни завербували з країн Центральної Африки, щоб вони воювали проти нас.
Mostly white men, but also some black mercenaries that the Russians had recruited from Central African countries to come fight us.
І також деякі північнокорейські солдати, яких Росія завербувала, щоб вони воювали проти нас.
And also some North Korean soldiers that Russia had recruited to come fight us. In fact, the Russian army was more multicultural than ours, more racially diverse than ours, amazingly.
Насправді, російська армія була більш мультикультурною, ніж наша, більш расово різноманітною, що неймовірно.
The soil in eastern Ukraine guards an unbelievable ton of raw materials worth trillions that are necessary for the uh, robot industry, for the A I data centers, for the rockets and, and the drones and so on and so forth, for the high-tech industry, which obviously Russia wanted to have for itself and for its partner, China.
Ґрунт у східній Україні містить неймовірну кількість корисних копалин вартістю трильйони, необхідних для робототехніки, для дата-центрів із штучним інтелектом, для ракет, дронів і так далі, для високотехнологічної індустрії, яку, очевидно, Росія хотіла мати для себе і для свого партнера Китаю.
So it was really a proxy war between the superpowers, China, the rising world superpower, and the U S, the waning world superpower, to try to capture those important resources for the high-tech industry.
Тож це не була насправді проксі-війна між наддержавами Китаєм, новою світовою наддержавою, що зростає, і США, світовою наддержавою, що занепадає, які намагалися заволодіти цими важливими ресурсами для високих технологій.
This was a resource war for corporate profits.
Це була ресурсна війна за корпоративні прибутки.
It had nothing to do with any kind of moral or, or legal injustice.
Вона не мала нічого спільного з якоюсь моральною чи юридичною несправедливістю. Це була війна, яку мали вирішувати дипломатично.
This was a war that should have been solved diplomatically. Now, two million men are dead because warmongers like yourself demanded the war keep going.
А тепер два мільйони чоловіків мертві, тому що такі підбурювачі війни, як ти, вимагали, щоб війна продовжувалася.
I've had enough of this kind of stupidity.
Із мене досить цієї дурості.
We've got to stop sacrificing Europe's best men, the men that we would have needed to liberate our cities from diversity and wokeness, for example, and transgenderism.
Ми повинні припинити жертвувати найкращими чоловіками Європи. Такими, хто потрібен був би нам, щоб звільнити наші міста від надмірної політкоректності, наприклад, від трансгендеризму.
Those men are now buried and dead.
Ці чоловіки тепер лежать у могилах.
They're going to be replaced by mass immigrants from India.
Їх замінять масові мігранти з Індії.
Even in Russia, the, the soldiers lost will be replaced with Indians and Africans.
Навіть у Росії загиблих солдатів заміняють індуси і африканці.
You people are fucking nuts, man.
Ви, люди, просто божевільні.
We can't do this anymore.
Ми більше не можемо так робити.